Слава Україні! Бібліотека Іваничука починає новий проєкт. Знаєте, коли ми йдемо в гості, нас запрошують в чужу компанію, невідому, але, звичайно, там хтось свій є. І каже, не переживай, там ми всі свої. Всі будуть свої. Ми будемо говорити про всіх своїх. Тих, хто назавжди залишився з нами, ті, хто ніколи не зможе вже наживо прочитати свої вірша чи прозаїчний твір. Усі свої – це поети і письменники, які загинули, захищаючи Україну. І починаємо ми з знайомства з Іллею Чернілевським, молодим чоловіком, молодим поетом, молодим автором і виконавцем пісень, кінорежисером, сценаристом. У двадцять другому році, при початку повномасштабного вторгнення, він долучився до лав територіальної оборони міста Києва, а згодом вступив до лав Зе Се У. Загинув на Донеччині сьомого травня дві тисячі двадцять другого року від мінометного обстрілу. Від безглуздих конфліктів гірко я збираюся у наряд. Ці сварки намалюють дірку в душі, як з землі снаряд. Проблиск світла, дзвінок та темінь огортає, щоб промінь вмирав. Ким я стану колись для тебе? Просто виживший ветеран. Як в донбаських степах уперто не росте навесні трава, так і фейку стосунків вмерти, не зрости в людяних словах, не згадати тебе ночами, а тобі не вловити суть, що з веселого тут лиш чайки, що зачовгане небо рвуть. Не жалітись і не кличу. Хай що мало піти, піде, наче просто шкідлива звичка наших спогадів тло бліде, щоб ім'я, що пекло окропом, із землі мого серця шмат не урвало, і кров над окоп... над окопом, щоб забулася, як кошмар. Щоб були ми живі, здорові, перемога була і мир. Я дивлюся на плями крові і роздумую, хто є ми в параної, у перегоні, в лапах схованок і тривог. Поправляю похмуро броник. Хай тебе береже твій Бог. Але дуже хочеться, щоб ви, коли візьмете збірку віршів Іллі, все ж таки прочитали і вірші його не тільки військові, і зрозуміли, який він був світлий, який він був талановитий, який він був часом іронічний, і який він був дуже-дуже живий.
Під лезами осінньої фактури зелені й тремтливі, як герань, тонкі і романтичні натури себе готують плавно до страждань. І листя їм не листя, а волосся коханих, що зникають назавжди. Дощі – це щастя, що не відбулося, а зовсім не брудні струмки води. І бродять дикі, юні і похмільні тіні бруківкою Подолу і хреста, наївні у своєму тріпотінні, наївні у своєму воскресінні і ліхтарями згорблених постав, з цигаркою, що тліє біля рота, натури бродять, наче дрони без пілота, як звільнені актори без вистав, як стрілки, що забули про хвилини, як кровоносні осені судини, немов всі їхні вірші, їхні рими нам промовляють Господа в уста. Дорогі наші друзі, заходьте до нас. Тут усі свої.